Розкажу, як повернути гроші за вньосек, коли вам відмовили, ви заново подавили- подалися, але попередній вньосек, е, ну, хочете повернути гроші, бо ви ж ще раз платите. То от, це можливо, треба написати листа до того, кому ви платили. Наприклад, ви подаєтеся в Мазовецькому воєводстві, то ви платите за вньосек чотириста сорок, триста сорок чи шістсот сорок, якщо це карта резидента або польське походження, сталий побит. Ви платите е, Центру обслуги податника е, міста столичного Варшави. То до нього і до цього органу і треба звертатися, до президента міста столичного Варшави. Прошу повернути гроші, заплачені за те-то й те-то, uzasadnienie, достав, е, отримав відмову. Додаю копію паспорта, е, копію децизії. Е, І далі е, чекаєте, десь місяців зо три треба почекати, е, поки ці гроші вам повернуться на ваш рахунок. А, ще ж в кінці треба написати. Прошу повернути гроші на номер рахунку такий-то, власник рахунку той-то. Ну, тобто, як правило, це ви, то ви своє прізвище, ім'я і пишете. Е, І мусите чекати. Якщо впродовж трьох місяців, як правило, все це діє стабільно. Тобто три місяці чекаєте, зрештою вони перевірять, що ви справді платили, вам справді відмовили, і ви отримаєте свої гроші на свій рахунок. Якщо ж за, через три місяці вам гроші ще не повернулися, значить, треба дзвонити туди. Центрум обслуги податника пишіть в Гуглі, знайдете номер телефона і там скажіть, що ви хочете, що ви хочете, щоб вам повернули гроші, дайте контакти того, з ким можна на цю тему поговорити. Вам дають відділ фінансів, і вони з вами спілкуються, вони знаходять вашу справу по імені, прізвищу, даті народження е, і кажуть вам, що там і як, що треба принести, можливо, е, часами. Ну, тобто ви вже будете спілкуватись безпосередньо з тією людиною, яка ухвалює рішення. Потім вам прийдуть гроші на рахунок, а потім ще пізніше прийде рішення про те, що вам треба повернути ці гроші. Тобто гроші приходять раніше, ніж е, приходить поштою рішення. Якщо залишились питання, телефонуйте сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Ага, буває ще таке, що людина каже, от я п'ять разів написав, а воно мені нічого не вийшло. Е, питання, як ви писали, чи, чи отримали ви підтвердження того, що ваш лист дійшов? Тобто, чи, чи прийшло повідомлення, ну, жовтенька, жовтенький папірчик з пошти. Якщо не прийшов, то чому? Якщо ви відправляли без підтвердження відбору, ну, то ваша страта, значить, це, це ви самі винні в тому, що так вийшло. Але е, можна повторити це, зробити по-людськи, і тоді все.